Так, дивіться, є в наявності зараз такі телефончики, різні варіанти: Nokia, Samsung, Z T E, Redmi. Є досить великий вибір по телефонах завжди. Кому що цікаво, пишіть, запитуйте. Все відповідаю. Nokia така шістдесят чотири гігабайти, ось ціна дві тисячі дев'ятсот, на кожному пристрої вказана ціна. Z T E Blade V сорок, сто двадцять вісім, досить е, прикольний телефончик. Е, з коробочкою іде в комплекті і шнурочок. чотири тисячі п'ятсот ціна, телефон практично нов- як новий. А п'ятдесят Samsung, сто двадцять вісім, шість оперативки, три тисячі вісімсот. Samsung M двадцять один, чорненький колір, має трохи потертості, чотири шістдесят чотири, дві тисячі сімсот. Е, н- е, Redmi Note п'ять, тридцять два, тисяча вісімсот. Redmi A один, тридцять два, прикольний колір, е, дуже рідкісний, дві тисячі триста. Tecno Pop п'ять, тридцять два, тисяча сімсот. І Samsung A нуль три Core дві тисячі двісті п'ятдесят, тридцять два. В комплекті тут іде шнурочок. Кому цікаво такий пристрій, пишіть мені у повідомлення, все відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також додавайтесь в телеграм-канал, силочка в шапці профілю. Скрізь відповідаю, відписую, інстаграм додавайтеся, скрізь приймаю замовлення.